Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Червінський на суді розповів про одну з схем розкрадання гуманітарки. Нагадаємо, за всю гуманітарку указом Зеленського відповідає Єрмак. Просто геніально. Приходить безкоштовна допомога в Україну, її оформлюють як товар і гроші за неї відправляють на створення фіктивні фірми за кордоном. По документам все чітко, товар приїхав, його оплатили, а гуманітарка десь розчинилася. Вуаля. Для прикладу, при перевірці Полтавської ОВА парламентської ТСК було виявлено нестачу гуманітарки на 90 мільйонів гривень. Дрібничка, приємно. В той же час Карл Волох пише наступне. Перше, Червінський чи не першим публічно озвучив те, про що маса людей говорили лише між собою. Ми прекрасно розуміємо, що відмова готуватися до війни і відкриття московській армії основних напрямків наступу на Україну – це ніякий не пройоб, а змова і зрада. Ми знаємо, хто за цим стоїть, а чого не знаємо, легко встановимо. Ми терпимо рівно доти, доки тривають бойові дії. Щойно закінчиться, ми прийдемо до всіх. Друге враження таке, що це його передпосадочне інтерв'ю зняло певні обмеження, котрі люди на себе накладали в своїй критиці влади, і багато хто заговорив про зраду вголос. Третє, не думаю, що це саме той ефект, на який розраховувала влада, даючи команду розправитися з розвідником. Четверте, інтерв'ю Зеленського скандинавським медіа, де він пророчить війну на десятиліття, лише давайте нам зброю і гроші. Це не про тупість і цинізм, а крик відчаю. До когось, хто вкладає йому ці тези, дійшло, що день, коли буде підписане припинення вогню, стане початком зворотнього відліку для московських агентів і зрадників у владі. Крім того, Роман Червінський про те, як Безугла наших розвідників в русні Єрмаку здавала. Відео в оригіналі.
Ми звернулися до ТСК по вагнерівцям, ми ж пам'ятаєте, як вони брехали?
Про Безуглу.
Не було операції, то була, то ні, непонятно. І на ТСК ми сказали, ми почали розповідати і кажемо, ну не дай Бог, ви вийдете на вулицю і розкажете журналістам про це все, що ви тут говорите.
Може, теж будиночок вчити?
Це я говорю розголошення. Вона виходить зразу на вулицю, каже, Червінський, Семенюк проводили операцію, там то-то, то-то, то. І на наступний день на сайті ФСБ випадає вагнерівська операція нами розцінюється як терористичний акт. А по законам Росії, якщо ми стосовно росіян стосовно терористичний акт, вони мають право мене вбити прямо в Україні. Тобто вони висилають, в них є закон, їм дозволяє діяти на території іншої країни, знищувати терористів. І я написав на Безуглу заяву, відкрито, все, от вона вийшла, сказала, і на наступний день випадає, все, вона розголосила фактично таємницю. Хоча її попереджував на комісії, під запис, все.
Крім саме електрики і того, наскільки важко знайти баланс між імпортом і
І вона, я в ДБР відправив заяву, дзвонять мені аж з Європи, Люди, ну, хороші, яким вона розказала, що вагнерська операція все-таки за це була, і що це Єрмак їй каже, що він відміняв її по секрету.
Відбулося відтермінування активного заходу з 25 липня на 30 липня 2020 року. ТСК не вдалося достеменно встановити, хто і на якому рівні в Україні прийняв рішення про відтермінування. Разом з тим, ТСК встановила відсутність будь-якої документально оформленої вказівки про відтермінування з боку будь-якої посадової особи. ТСК також не знайшла підтвердження того, що президент України давав особисті розпорядження керівництву ГУР МОУ відтермінувати активний захід, що засвідчують всі наявні показання заслуханих осіб. Також встановлено, що керівник Офісу президента не має повноважень надавати розпорядження керівнику ГУР МОУ щодо відтермінування будь-якого розвідувального заходу. ТСК не знайшла підтвердження, що відбувся витік інформації з української сторони стосовно першого розвідувального та другого активного заходів на будь-якому з їхніх етапів. Зокрема, жодна заслухана ТСК особа не зазначила, що знає про факт подібного витоку.
Просить, каже, дай добро, щоб на неї не порушили кримінальну справу, бо вона боїться дуже сильно і буде тебе допомагати. І вона до мене потім підійшла, каже, я вибачаюсь, я буду клопотати, що вам дали охорону. Все нормально. Я говорю, ну добре, я тобі не проти. Якщо ти зрозуміла свою помилку, будь ласка, ну тільки не роби більше так. Вона говорить, хорошо.
Ну, для нас слово джентльмена достатньо.
От, да, оце було в присутності Бурби, до речі, Василя Васильовича. Ми з ним йшли по внутрішньому дворику після ТСК, і вона до нас підійшла і вибачалася і каже, я буду типу допомагати по охороні. Тільки відбулася операція, хтось почав цю херню писати, Безугла пише, Червінський негідник, сволоч, тобто це людина, яка міняє шляпи отак, раз, два, три, в неї нема принципу, це просто клоуни, вони всі клоуни, вони всі такі.
Жодних цінностей моральних.
Ну завтра, будьте впевнені, він теж поміняє, скаже, ну він не знає, тут так сидить, виходить в коридор, каже, мене заставляють. Ну це що таке? Ну де наш, ну раді чого ми воюємо? Раді того, щоб такі клоуни нами управляли, я не розумію. Для чого? Якщо ти виходиш уже віддавати своє життя за що?
Все на такому рівні, люди завжди говорять, за що.
За майбутнє, за цих дітей, щоб вони жили в справедливій країні. Тому що, ну, якщо брехня скаже, ну, ми запутаємося, ми ніколи свою країну не вистроїмо. Ми будемо втрачати кожен раз. Якщо я винуватий в тому, що Маріуполь здали там чи обстріляли це, то понятно, що ніхто воювати не буде завтра. За кого? За що? Якщо у керівництва стоїть Єрмак, який просто бере і по 10 тисяч доларів це збирає.
Вони чекають свого часу.
І потім порушить справу на тих, хто його записав.
До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.